Мільярди гривень у кишенях паливної мафії під час війни. Мережа АЗС ОККО роками крутить найбільшу податкову аферу країни. Власник Віталій Антонов. За два роки ОККО Бізнес накрутило податковий кредит на майже двадцять чотири мільярди, дев'яносто два відсотки фейкові операції між своїми фірмами ОККО Експрес, Бізнес-партнер та інші. Усе зводиться до податкових накладних без реального пального, а ще постачання харчів, які в звітах раптом стають бензином. В обігу фірми прокладки Трансмак, Діоніс і Контрабас з Білорусі, який потім європеїзують. Через офшори на Кіпрі та Віргінські острова мільйони доларів спокійно виводяться з країни. Сотні рахунків у понад двадцяти банках. Акцизи занижують, а податкова робить вигляд, що нічого не бачить. Бо голова комітету В Р Данило Гетьманцев не просто мовчить, а публічно захищає ОККО. Але на цьому схема не закінчується. Для легалізації доходів у Славянському, Львівська область, під курорт Горо Маунтін Резорт дерибан п'ятдесят гектарів землі. Все через ОККО Холдинг на селищну раду, пов'язану з родичами топ-менеджерів. Підставним особам роздали ділянки для селянства, а потім вони продали їх фірмі Славські, де рулять С E О ОККО Даниляк. Старого голову громади Бега усунули за опір схемі, натомість призначили рідного брата Даниляка. Межі лісу переписують, землі переводять у приватні руки через підставних осіб. Все це під виглядом інвестицій. Насправді класичний грабунок. Громада втратила землю, бюджет мільйони, а на горі з'явиться новий приватний курорт для своїх. Знаєш більше? Пиши в